Сьогодні поговоримо про алергічні стани. Алергія – це дуже широке поняття. На даний час з'явились різні види алергій, які раніше були рідкісним явищем. Наприклад, раніше це були алергії на пилюку, на цвітіння рослин, дерев, трав, домашні фактори, там, пір'я. То на сьогоднішній час фактори екзогенного впливу на людину настільки широкі, що навіть важко поставити діагноз, тобто знайти причину, яка визиває алергічний стан. Хотілося б перелікувати основні види алергії, наприклад, ті самі, що були і раніше, які часто зустрічались, і ті, які участились тепер. Наприклад, променева, це на ультрафіолетове опромінення, на тепло, на сонце, так би мовити, теплова, холодова, харчова, медикаментозна. І більш усього це комбіновані види алергії, тому що фактори, які впливають на людину, настільки широкі, що знайти якусь одну причину практично не вдається. На сьогоднішній день використовування різних біологічно активних речовин в сільському господарстві, при виробництві харчових продуктів, хімічні складові захисту рослин, змінений радіоактивний фон, харчові добавки, які раніше не використовувались, а тепер їх використовують. І все це приводить до алергічних станів і тих хвороб, які вони породжують. Ну, будемо дивитися так. Це бронхіальна астма, це хронічні бронхіти, аутоімунні процеси, синусити, потім визивають хвороби, колагенози і так далі. Це дуже великий розділ <clears throat> таких складних хвороб, які потім дуже важко лікуються. Ну, препарати, які використовують для лікування алергії, це антигістамінні препарати, це аутоімунна така методика лікування, коли проводять лікування імуноглобулінами, гормональні препарати, які дають Ефект, але він не може бути повноцінним і гарантоване лікування тут практично не буває. От в моїй практиці приходиться використовувати, я використовую гомеопатичні препарати, які дають доброякісний гарантований ефект без побічних дій. Правильний підбір цих препаратів, їх комбінації дають можливість використовувати в лікуванні алергій і також стабільний ефект. Уже 25 років я використовую дану методику, вона підтверджує правильність підходу до лікування хронічних алергій. Я часто спостерігаю за своїми хворими годами, 10 по 20 років. Ну, в частності, якщо взяти алергічні такі хвороби, які визвані такими станами, наприклад, бронхіальні астми. От людина лікується, пролічилася, все стало добре, і потім уже годами <clears throat> рецидивів ніяких не буває. От. Тому я думаю, що комбінації цих препаратів мають місце в лікуванні алергії. Хотів би розказати вам кілька спостережень <clears throat> станів, які визвали алергії в людей. Це в моїй практиці було. От, наприклад, хлопчик 6 років. Це все почалося з малку. Від моменту десь в рік появились у нього <clears throat> висипки, от, алергії на харчові продукти, а потім шкіра, появилися екзематозні висипання, мокнувші такі язви. В общем, мені привели цього хлопчика, він був весь забинтований. Ніякі ліки йому не допомагали. Я назначив йому, підібрав йому гомеопатичне лікування. Спочатку я його подивився по методиці Фоля, глянув його характеристику органів і систем, підібрав йому лікування. Звичайно, лікування потребує терпеливості, тому що за день, за два воно не проходить. Але буквально за кілька місяців у дитини стан покращився, і ще через пару місяців практично в нього все стало повноцінним. В нього шкіра була чистенька, це раз. І по-друге, він був абсолютно здоровою дитиною. Я батьків дитини застеріг, попросив, що ви дивіться, такій дитині прививки робити не треба, бо тому що він має протипоказання для цього. І лучше їх втриматись від цього. Але оскільки стан дитини був добрий, пройшло десь півроку, йому зробили прививку, я не пам'ятаю, напевно, то йому робили цей коклюшно-дифтерійну, ну, звичайно, там по плану, що дають дітям. Буквально через кілька днів в нього стан настільки погіршився, що такий був саме, як був з самого початку. І вони знову мені привезли цю дитину, і я мусив з ним займатися вже десь півроку, поки я привів його в надлежащий стан. Але по сьогоднішній день пройшло вже років, напевно, з 10, вже він не то, що дитина, він вже дорослий хлопець, нормально себе почуває все. І ніяких причин у нього для проявів алергії на сьогоднішній день відсутні. Так що я думаю, що це от такий був варіант. Другий, я знаю, людина із бронхіальною астмою. Перший раз я коли дивився хворого, він навіть не хотів сісти за апарат, щоб я його подивився за фолівським, тому що він не довіряв. Тому він сказав, що я вже лікувався де тільки не був, все, що йому давали, практично ефекту йому не давало, і він весь час пользувався інгалятором. Притом дуже часто. От, я його попросив, кажу, а ти давай сідай, я просто тебе подивлюся і назначу тобі лікування. А ти оплату не будеш мені робити ніяку, а просто ти що зекономиш на інгаляторах, ото й за 2 місяці віддасиш. <laughs> Це, ну так, ну, ніби такий гумор. Але він через 2 місяці прийшов до мене і каже, що дивіться, відколи ви дали мені ці препарати, я ні разу не пользувався інгалятором. Я його ще послідкував за ним десь, напевне, з півроку. В нього як щезли ці всі явища астматичні, так і їх немає по сьогоднішній день. І я за багатьма людьми спостерігаю дуже довгий час. Ці люди, які в мене були, вони можуть звертатися по других причинах, тому що в житті бувають різні проблеми. Но таких проблем, які були на початку, в них більше не було. Тому я думаю, що використовування гомеопатичних препаратів повинно мати місце в лікуванні алергії.